Вони молоді, перспективні та прагнуть кращого життя для своєї країни. Саме тому студенти Лубенського фінансово-економічного коледжу беруть участь у проєкті «Абітурієнт». На теренах Полтавської області його започаткував благодійний фонд «Відродження добра».
Більшість із вас мріє, щоб наша Україна процвітала, щоб ви своєю працею зробили все те, щоб на нашій Україні життя було не гірше, ніж за кордоном.
Проект «Абітурієнт» саме спрямований на те, аби підтримати талановитих випускників коледжів Полтавської державної аграрної академії. Для таких компанія, яка є світовим лідером з виробництва соняшникової олії та експорту сільськогосподарської продукції на міжнародні ринки, пропонує отримання додаткових стипендій у вишах, оплачуване виробниче стажування на своїх сучасних підприємствах і гарантоване працевлаштування для успішних студентів.
Це дуже правильно, тому що якось допомагаєте, сказати, студентам, які мають голову на плечах, вибитися, ну, в люди, піднятися. Це, так сказати, ну, підштовх для них. І можливість вступити в краще життя і піднімати нашу державу.
Причому, кажуть організатори проєкту, він розповсюджується не лише на аграрні спеціальності. В компанії «КЕРНЕЛ» працює понад 15,5 тисяч спеціалістів. Вона продовжує динамічно розвиватися, а отже, потребує фахівців різних напрямків – фінансистів, економістів, юристів, бухгалтерів.
Компанія «КЕРНЕЛ» спрямована на розвиток, то, звичайно, хотілося б отримати роботу в цій компанії. А також мені здається, що компанія «КЕРНЕЛ», оскільки вона ще навчає, то це також сприяє самовдосконаленню.
Ми закінчуємо навчання і хотілося б вже якби заробляти свої гроші, якось себе утримувати, щоб батькам було легше. І плюс побачити, що ми можемо, що ми навчилися і чи це наша професія, чи треба щось шукати інше.
Додаткові стипендії плюс перспектива подальшого працевлаштування в одній із найпрестижніших компаній України – чудовий старт успішної кар'єри для випускників аграрних коледжів.
Майбутнє спілкування в ході практичної діяльності, в ході навчання буде формувати сучасного фахівця в галузі економіки, в цілому народному господарстві, і тому це є позитивний досвід. Я дуже вдячна представникам, які в нас сьогодні були, за таку зустріч і за проведення тестування.
Перший етап проєкту лубенські студенти вже подолали. За результатами їхніх відповідей на тести оберуть до 5 найкращих. Ці студенти братимуть участь у другому етапі, який відбудеться у Полтаві в середині квітня.
Фінальна частина складається з тестового завдання та відповідей на усні запитання. За кожну правильну відповідь на тестове завдання та за усну відповідь вам нараховуються бали. Хто набере найбільшу кількість балів, стане переможцем.
Хто знає, можливо, серед цих студентів вже є майбутній співробітник компанії зі світовим ім'ям «КЕРНЕЛ».